Привіт, друзі! Kavundza на базі. Мабуть, кожного з нас у дитинстві була мрія про будиночок на дереві. Хочу сьогодні вам показати свій будинок, який я майстрував у дитинстві. Ну, як в дитинстві, п'ять років тому. Я там не був два роки, тож давайте зараз подивимося, що там від нього лишилось. Крокуємо через запасний хід. От, ідемо через хащі, бо через основний ми щось не змогли пройти. Друзі, ми підходимо. Вдалині видніється краєчок будиночка імпровізованого. От, тож давайте підходити далі. Через хащі проходимо. Бо ми не були тут дуже довго. Через деревця. Матеріали, залишки, які вже тут розтягали. І під... також балончиком помалювали щось на дощечках. Наш будиночок. Тут була імпровізована драбинка, по якій ми залазили. І далі прохід ще вище. Ого! Це що? Капець. Сміттєзвалище. Коли ми були, при нас такого тут не було. Свідомо це сюди нести, трати, витрачати багато сили, енергії, але хтось цим займався, я не знаю, кого стільки енергії було. Чисто приносити сюди пляшки пластикові. Тут ми смажили смачненькі сосисочки, шашлички. Було дуже файно, але спалили нашу лавочку. Тут була чіл-зона така файна. Розібрали наше багаття і все, що від нього залишилось, якісь шматки. Тепер давайте на будиночок наш переходимо. Тут був наш перший поверх. Тут була стінка, її вибили. Просто вибили. І рештки вибитої стінки, поламані вже. Хтось вже зробив, бачите, <laughs> нову драбину, хтось лазив вже туди. І зараз ми з вами перевіримо, чи <laughs> залишилось воно все в нормальному стані, чи не впадемо ми зараз звідти.
Якщо ти виживеш, так?
Да, якщо ми виживемо, ви побачите це відео. Ну вона наче ще мене витримає. Ну і полізла. Ого, камеру ближче. Що я тут бачу? Що ми тут бачимо? О, да. Тут вже у нас нові мешканці. Треба взяти паличку, щоб її <laughs> оцю павутинку прибрати.
Пальчиком, пальчиком.
<laughs>
А, не за що. Опа! Триматися.
Тут хтось вже зробив таку поличку. <laughs> При нас її не було. Над нами знаходиться імпровізований вже другий поверх. Дощечки загублені. Він мене поки тримає, слава Богу. <laughs> Ой-ой-ой.
Мені вже страшно <laughs> тут стояти. Вже у сумному стані, плачевному, як можна так сказати. Але оця основа ще, наче на ній можна постояти. Солоний чай, будемо лізти на другий поверх?
Ну, я не знаю, це ж може бути небезпечно.
Друзі, поставте лайк, ми стараємося заради вас. Ліземо зараз на другий поверх.
Ризикуємо життям.
Ризикуємо життям, так.
Аварійна споруда.
Ви бачите, як тут все тримається, але ми все заради вас.
<laughs>
Якщо враховувати, що це п'ять років, воно вже так, воно в дуже непоганому стані.
Місця. Вже експлуатація закінчується. Треба під знос.
Ой-ой-ой. Ну реально, серйозно.
Тут якось е, гілок багато, Іван. Давай, що ти як тарзан якийсь?
Воно мені за шивер. Так. Я хочу це скинути, бо воно мені дуже заважає. Все, і тепер я весь у листячку, але... Так, проходжу далі. Весь брудний, але головне не впав ще. Це дуже екстремальні умови.
Вже занадто аварійна споруда, куди лізти?
Я боюся, що якщо я залізу, то я вже звідти не злізу. То це...
Будеш стрибати.
Тут спеціальна така штука, по якій ми залазили, але хтось, поки нас не було, прибив оцю е, дощечку, і тепер не можна отак от залізти. Та ні. <laughs> Я не надо в'їзда. Ой. Одне, що мені сумно, що я зараз костюм свій гарний запачкаю.
Це половина біди.
Ну да, ще я не зможу злізти, мам. Тут раніше у нас був люк, але тут зараз якийсь шкіряний мотлох. Сидушечка. Сідаємо, але вона трішки вже брудненька, але нічого страшного. Так. Оп. Воно скрипить. Давайте подивимось на висоту. Так, головне туди в телефон не жбурнути. От така висота. Не маленька, я вам скажу. Давай! Богдан набрався сміливості.
Я просто спам'ятав, як я минулого разу заліз... залазив сюди. Таке мало місця. О!
Головне, щоб воно зараз не відвалилося все.
Як у танку.
Это...
Ой, а воно не тримається. <laughs> Е, жах просто, капець, якийсь тут мотлох, що це таке? Ну, зараз ми знаходимося на якомусь там, це який, третій поверх?
Ну, виходить третій.
Ну, на третьому поверсі, але тут якось дуже мало місця, скажімо так.
Позаду мене стовбур дерева. Ну, в принципі, зручно, скажімо так, але місця мало, ось бачите, відразу стеля.
Четвертий поверх, найвищий. Там мав бути балкончик, на горі якого ще один балкончик. Е...
А там ще один балкончик <laughs> і ще фрактальчик.
Піднялися на четвертий поверх, чашечку кави, дивитися на краєвиди, і все файно.
Друзі, ми на четвертому поверсі, тут знаходиться надувний човен. Зверху вже нічого немає. Висота тут дуже сильна, десь вісім метрів. Ну і будемо потроху вже злазити. А на сам четвертий поверх залазити не будемо, оскільки, ну тут, бачите, нічого робити. Просто така платформочка. Ну що, я був на четвертому поверсі, тепер спускаємося. Після Івана. Він перший залазив, він перший спускається. Ну ось ми відламали трішечки тут хатинки, оскільки вона нам заважала. Тому будемо кидати її. О! Ну, якось так.
Ой-ой!
Давай, давай, стрибай.
Я не стрибну, ти що, щоб умереть?
Ну, максимум переломи.
У меня есть проблема, я не могу слезть отсюда. Що мені робити? Ой-ой, ой-ой.
Акуратненько, акуратненько, давай, давай.
Все, перфект.